Я вітаю вас, друзі. В ефірі програма «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк, а моєю гостею сьогодні є Марися Томашевська, українська модель, телеведуча, журналіст. Отже, колега. Вітаю вас, Марися, в студії.
Вітаю вас. Так, дуже класно.
Дуже класно. Давайте згадаємо оце щось таке гарне, красиве. Почнемо з модельного бізнесу. Ви представляєте чи представляли Україну, чи українські колекції на Paris Fashion Week, мені здається, було. Розкажіть про це.
Ем, ну, мені дуже так якось...
Це, це в минулому чи це тепер є так само?
Це тепер.
Угу, ви виходите на подіум тепер.
І так, але для людей подіум – це завжди щось таке недосяжне.
Недосяжне, так.
Але для мене, я вважаю, що це звичайна річ, звичайна активність. Просто так, так, просто так склалося, що я підходжу для цього подіуму.
Звичайна робота? Угу.
Але це не означає, що це щось таке недосяжне.
Що дає така робота? Це зв'язки, це комунікація, це гроші. Що воно таке?
Ця робота дає комунікації. В першу чергу я дуже вдячна українським дизайнерам за те, що я мала змогу бути дотичною всі роки з початку повномасштабного вторгнення до Ukrainian Fashion Week і до наших неймовірно талановитих людей, які створюють ці колекції. Я дефілювала подіумами Лісабону, Будапешту, Парижу, в Бельгії дефілювала і в українських колекціях теж.
В українських колекціях, українських дизайнерів. Угу.
В Парижі ні, а в інших державах світу так.
Угу. Як сприймаються українські дизайнери?
Дуже потужно. Вони дуже цінуються, до них неймовірна увага. І вони через цей одяг можуть розповісти про біль українського народу, про нашу культуру, про нашу націю, про нашу незламність.
Угу.
І от зараз говорю, мурахи по шкірі.
І у мене вже мурахи пішли.
Люди приходять, просто не знаючи навіть, де Україна знаходиться, але чули щось про неї.
Угу.
І через оці яскраві колекції, неймовірний талант українських дизайнерів, я співпрацювала з такою дизайнеркою, як Надія Дзяк, бренд Тоня, Ліза Бо, наш український бренд франківським корінням. Ем, мені дуже пощастило, і я дуже довго працюю з Дарією Донець. А Дар'я і Надія – це ті люди, які з тої сторони України. Дар'я двічі переїздила від війни, і зараз вона в Португалії мешкає.
Угу.
Тобто
Але створює одяг з українськими елементами, так? Чи в українському стилі народному?
він не в етностилі, але в кожному, в кожному образі розповідається історія про Україну.
Угу.
Окремо хочу розповісти про Надію Дзяк.
Її колекція неймовірна, вона розповідає про історію художниці Райко, яку знищив окупант через, пам'ятаєте, повінь була.
Угу.
Ну, повінь – це кліматична, а це було штучно і вимушено зроблено нашими ворогами. І була знищена ця неймовірна культурна, культурне надбання. І через колекції Надія розповідає світові про те, що в Україні є талановиті люди, про Херсонщину.
Угу. Угу. Мабуть, це особлива енергетика і Херсонщини, і той Каховко, Каховської ГЕС, яку знищили, той води великої, і взагалі українська енергетика просто, ну, піднімає цей світ. Як на мене, Європа трошечки е, за, за, затихарилася, <laughs> можна сказати, в тому болоті.
Так, це правда.
Напевно, вони дуже комфортно живуть, мабуть, я не знаю, є там, певно, свої проблеми, але ми їх трошки розворушили, і в тому числі жінки, які приїхали зараз.
Е, Так, але зараз допомоги, на жаль, все менше. Е, Зокрема, окрім Британії, але вона вже відокремлена від Європейського Союзу. І Штати ще здебільшого хоч якось нас підтримують, але в Європі вже закрилась квота і не подають руку допомоги, і, зокрема, і фешену менше, хоча ще, ще десь ем, це підтримується.
Угу. Америка, ви сказали, що нас підтримує, і ви є засновницею цього проєкту «Подружки». Давайте про нього поговоримо.
Так.
Я давно знаю цей проєкт, а скільки йому років?
Десь близько тринадцяти років даному телепроєкту, його заснувала ще дуже в юному віці.
Угу. Тобто, коли ви були в юному віці, ви заснували.
Так.
Розкажіть, як це було? Він так довго проіснував, все ж таки ідея була хороша.
Я починала з дитинства займатися журналістикою під егідою Василя Климчука. Він має дотичність до телерадіокомпанії «Ера», і я з ним знайома з моїх восьми років. Було дуже е, цікаво спостерігати, коли я вже доросла брала інтерв'ю Василя Климчука, і ми згадали ті роки і подивились на наші спільні світлини. Е, коли я ще була дитиною, і на звороті вони написали, що коли я виросту, щоб я неодмінно приходила до їхньої телерадіокомпанії на роботу. І коли я почала працювати вже в Верховній Раді України, у мене сталася така ідея, я була дотична до ЗМІ, щоб зрозуміти, як створюється зсередини проєкт, я дитячими очима це все бачила, і мені хотілося спробувати.
Угу.
Ми спробували, і потім я не ставилась до цього спершу серйозно. У мене були інші амбіції, але попри мої амбіції, попри мій власний шлях, тому що я паралельно розвивала подружки і паралельно розвивала себе, щоб допомагати розвиватися подружкам. Ем, проєкт набирав обертів, ставав цікавим. Журналісти юні ставали все здебільшого професійнішими, і до них була певна увага. І ми зрозуміли, що не все можна купити в цьому житті за гроші. Ерудицію, добре серце, професіоналізм не купиш за гроші. Знання можна, звісно, підсилити, купити курси для покращення своїх професійних навичків, але здебільшого це все закарбовано в тобі, в харизмі. І так, з моменту повномасштабного вторгнення ми дуже багато зробили з дітьми і з їхніми батьками. Поїхали спершу до Женеви. Там ми представляли виставку «Діти за мир», де ми сфотографували і діток В П О, і наших юних журналістів з футболками з надписами тих місць, які зруйнував окупант.
Угу.
Нас зустрічала Христина Батру Гаврилишин, старша донечка Богдана Гаврилишина, всесвітньо відомого економіста, а також ем, фундації і благодійні організації, які займаються українцями безпосередньо в Швейцарії. І там також був благодійний аукціон, паралельно тому, що приїхали ми, зробили інфопривід і купувалися картини на аукціоні для того, щоб з виручених коштів виділити кошти на допомогу Збройним силам України.
Угу.
Потім ми були в Британії, ми були в Італії, ми їздили в Прагу. Ми дуже багато розповідали світові про Україну. І таким чином створили ще й документальний фільм про те, як все розпочиналося і як це все завершилось до війни, чим ми займалися.
Угу.
Що ми були щасливі, діти мали дитинство, українці – ерудована нація, і ми втікаємо не від бідності, і не від того, що нам погано жилося, а тому, що нас звідси виганяють з своєї рідної землі. Нас знищують як націю. Це геноцид.
І важливо донести це світові. Я думаю, що світ поступово це зрозуміє. Мабуть, зрозуміє остаточно тоді, коли в їх помешкання прийдуть, ну, не хотілося б, щоб до них прийшли вороги, але, по крайній мірі, щоб вони це якось ближче осягнули. Але давайте про сам про телевізійний, власне, проєкт. Кожна програма інакша взагалі.
Так.
У мене питання як до колеги, хто прописує сценарій, хто стоїть за, взагалі за, за, за режисурою, так? Скільки людей працюють в проєкті «Подружки»?
<laughs> Працюють там три-чотири людини. В основному всім займаюся я персонально.
Угу.
Ви мене зрозумієте, тому що коли ти контролюєш процес, це виходить якомога краще.
Угу. Поки ти кожному поясниш, що потрібно зробити, краще це зробити самі, так?
Я працюю. Це важко, але тим не менше, в мене є команда, це монтажер,
Угу.
Угу.
Оператори, в кожного оператора своя задача, тому що різні оператори вміють робити різну роботу якісно.
Угу.
І, відповідно, у більшості пишу сценарії я, домовляюсь я.
Угу.
І ще в мене були кілька моїх помічників, це дівчата, які також вихідці з телепроєкту «Подружки», які тут виросли, розуміють специфіку проєкту, законодавство, як комунікувати правильно, щоб не нашкодити е, іміджу проєкту.
Угу. Угу. Угу.
І, в принципі, от і все, власне.
Якого віку діти беруть участь у проєкті?
Залежно від того, а, як дитина міркує, це потрібно розуміти.
Угу.
Тобто є дитина в шість років і в неї міркування на вісім, є восьмирічна дитина, в неї навпаки не так, вона е, комунікацій, комунікаційно розвинена.
Угу. Угу.
А, тобто з раннього віку дуже добре розвивати комунікаційні навички. Тому що в років тринадцять-чотирнадцять в нашому телевізійному проєкті діти вже плюс-мінус е, вони сформовані, е, вони розуміють, куди їм рухатись, яку професію обрати, до чого вони тяжіють, і вони не стоять на роздоріжжі. Зараз це дуже важливо, тому що більшість молоді е, хоче знаходити себе за межами держави. Але ми прививаємо їм такий патріотизм, що навіть якщо вони навчаються за кордоном, вони все одно працюють для України. Відтак в Британії у мене є дівчинка, внутрішньо переміщена з Сумщини, вона працює для України, висвітлює заходи для України.
Угу.
Таким чином, так, таким чином ми маємо можливості отримувати і партнерську підтримку з Британії, і скеровувати її на Івано-Франківщину.
В проєкті «Подружки». Угу. Ну, і це з перших рук інформація. Угу.
Так, і не тільки, гуманітарну допомогу, все, що можемо.
Угу.
Так само є дівчинка, яка працює в Канаді, вже стала журналісткою в свої п'ятнадцять років, і ми дуже пишаємось нею. Вона теж вихідець з нашого телепроєкту.
Угу.
Є наша учениця, яка стала в сімнадцять років пресаташе футбольного клубу, достатньо такого потужного зараз на Франківщині. Не футбольний клуб Прикарпаття, я не знаю, чи можна про це говорити, це такий приватний футбольний клуб другої ліги, достатньо з європейським вектором розвитку.
Угу. Угу. Угу.
Вони співпрацюють з закордонними академіями футболу. І дуже величезний пласт роботи впадає, впадає на її плечі, але вона ним порається, нею дуже задоволені. І я задоволена тим, що ми дали той фундамент, і наші діти мають змогу рухатися правильним напрямком.
Угу. Ви там на плашках підписуєте тих юних інтерв'юєрок журналіст.
Угу.
Мабуть, це піднімає їхню планку.
Ні, не зовсім так.
Бо... Угу.
Всі ці діти є членами Асоційованого центру журналістики і літератури, яке працює при ЮНЕСКО.
Має дотичність до ЮНЕСКО. МАЛІШ, Міжнародна академія літератури і журналістики ЮНЕСКО.
А, тобто вони, це їхній статус такий журналіст, так?
Так, ніколи в житті я б не написала журналіст, якщо людина не має справді журналістського якогось моменту в своєму, в своїй біографії.
Ага, якщо б вона не була журналістом. Угу. Марися, у вас є така цікава ще в біографії одна стрічка. Ви були призначені позаштатною радницею керівницею Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Це було двадцять третій рік, кінець, мені здається, так?
Ну, щось таке, так, двадцять перший.
Та що ваша роль там яка, скажіть?
До війни мене призначили.
Угу.
Я працювала з засобами масової інформації.
Угу. Угу.
Так.
Допомагала їм працювати з засобами масової інформації, так?
Так. Так.
Благодійні ініціативи, які, які під, підтримує проєкт «Подружки», це ініціативи, пов'язані з військовими, з дітьми військових, так?
Безперечно, тільки так. Зараз і з дітьми внутрішньо переміщеними теж, але з дітьми військових так.
Угу. Угу.
Мені це дуже близько.
Вам це дуже близько, тому що ви донька військового, який, моє співчуття, який, на жаль, загинув.
Так, в мене тато був офіцер, полковник Збройних сил України.
Угу. У вас відбудеться не так давно, просто днями, тренінг з мобільної журналістики Story in your pocket, in, in your, in your pocket, ага.
Your pocket. Е, в кишені, історія в кишені.
В кишені, так, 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 ага.
А це е, тренінг, який дає змогу юним журналістам або тим, хто хоче бути ними, або просто тим, хто хоче взяти участь у глобальному подкасті, навчитися знімати свою історію, розказати світові про культуру України через пристрій мобільного телефону.
Угу. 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 Угу.
Тренінг проведе відомий відеограф і журналіст Мік Рід разом зі мною, тому що так, американець, потужний медійник і потужний режисер, який нещодавно працював на Всесвітньому економічному форумі у Давосі в Швейцарії.
Угу. Американець. Угу.
І також працює з відомими е, сайтами інформаційними, такими як The Kyiv, Kyiv Independent.
Угу.
Е, курує це все Кетлін Гессерт, відома комунікаційниця, засновниця в Штатах Sports Media Challenge.
Угу.
Її клієнтами є такі спортсмени, як Шакіл О'Ніл, сестри Вільямс, Ен Бі ей і тому подібне.
Угу.
Кетлін Гессерт має дотичність до KidsKonnectUkraine, яка входить в склад благодійної організації Move Ukraine, яка діє на просторах Франківщини теж.
Угу.
Її засновники Патриція і Джон Шморгуни.
Угу.
Патриція, до речі, донечка, молодша донька Богдана Гаврилишина. От вони разом роблять отакі дива для українців.
Угу. Тобто вони вих-, виходці з України, і, угу, і їм болить, вони допомагають українцям, як можуть.
Так, для них болить це. Так, як можуть.
Тобто KidsKonnectUkraine – це, це організація, яка є заснована в Америці, це не український винахід, так?
Ні, але вона дотична, в неї відгалудженням від Move Ukraine.
Угу. Угу, угу. І вони разом переслідують одну мету – допомагати дітям, так?
Так, одну мету – допомагати дітям В П О, дітям військовослужбовців.
Угу.
Обабіч Move Ukraine шукає прихисток для них, створює мобільні будинки, а KidsKonnectUkraine єднає діток з Штатів і діток з України, і також Західної Європи.
Угу. Угу. От, власне, в анонсі тренінгу було зазначено, що діти, учасники тренінгу будуть задіяні у створенні англомовних глобального подкасту.
Глобального подкасту.
Що за подкаст? Що, власне, які там будуть теми в тому подкасті?
Музика, культура, традиції, все, що люблять підлітки, все, чим їм краще обмінятися.
Угу. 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 Угу.
І на базі цього розповісти про Україну. Саме, власне, тому я й долучилась до цього. Це першочергове, що мене спонукало витратити власний час на, на ці речі.
Угу. Угу.
Ми були в Хмельницькому, зустрічалися з головою обласної військової адміністрації. З Міком вони погодили, що Kids Connect приїде до них навесні і вже буде глобальніше підходити до цього проєкту співпраці. Вони будуть вчити дітей з громади, більше шкіл задіять, і часу більше на це витратять. Потім ми також були в Українському католицькому університеті, де пан Андрій Шестик, який співпрацює з Нотр-Дам університетом, де жертводавцем є Кетлін Гесерт. Теж часто там і до цього проходили тренінги. І а, згодом заключила співпраця із університетом Івана Франка, факультетом журналістики, а в них є школи, які їм підшефні, і також Мік Рід зможе там працювати з потенційними абітурієнтами, вчити їх, як якісно знімати на мобільний пристрій історії, короткі історії, і робити це влучно, точно і дуже професійно, щоб це можна було використати на великих екранах телевізорів.
Угу. Угу. Я знаю, що в Україні існує, ну, не скажу багато, але кілька проєктів міжнародної співпраці між студентами. Це переважно це університетські проєкти. Один, здається, з них державний проєкт, а решта кілька університетських. Між університетами співпраця, і там студенти вже, тобто це більш старшого віку діти. Ви підтримуєте і проєкт Kids Ukraine підлітків, так?
Підлітків.
Я думаю, що це дуже важливо, ці горизонтальні зв'язки на цьому, в цьому юному віці, так? Коли діти тільки, ну, починають, скажімо так, знайомитися з цим світом.
Безперечно, підлітковий вік, він такий на межі дорослого і дитинства. І тут важливо дуже скерувати погляди дітей в правильний напрям, особливо українських дітей, які зараз мають дуже багато викликів через війну і через психологічні травми.
Угу. Угу.
Ми їх соціалізуємо таким чином.
Працюють у проєкті психологи також?
Так, в них там долучені психологи, долучені школи, школи не тільки з Франківщини, але й з громади, Калуського ліцею, одинадцятий ліцей наш франківський долучений.
Угу. Угу. Угу.
Там дуже велика команда, Ще раз наголошую, співпраці з Move Ukraine, і тому все отак взаємодружньо відбувається.
Угу. Угу. Ви згадали про Хмельницьк, а я собі згадала про цей благодійний аукціон, де було зібрано сімнадцять мільйонів гривень на підтримку Зе Се У.
Так.
І ви отримали там нагороду.
Подяку.
Що це була?
Так.
Подяка, так?
Ой, це було так несподівано. І ми інтерв'ювали перед цим Юрія Горбунова. Нас було запрошено з команди телепроєкту «Подружки» Сергієм В'ячеславовичем Гамалієм, це радник голови Служби безпеки України зараз. І ми працювали як медійники і спілкувалися з нашим земляком, з паном Юрієм.
Угу. Угу. Власне, на цьому аукціоні.
Перед ним.
Перед ним. Угу.
Потім мене персонально запросили, це був аукціон для дорослих, тому, на жаль, діток я взяти не змогла. І я приїхала і так себе трішки почувала ніяково. Ну, звісно, ми з дітьми, там діти десь на були, колядували, десь дітки там отримали якісь заощадження з днів народження. Ми передали не таку потужну суму, але передали на потреби Зе Се У, тому що кожна дитина прагне, щоб перемога була якомога швидше.
Угу.
І потім мене запросили на цей аукціон, і це було дуже несподівано і дуже приємно, тому що з рук Сергія В'ячеславовича і Сергія Григоровича Тюріна отримала нагороду за розвиток молодих талантів. Нагороджу-, нагородили переді мною так само Катерину Осадчу, нашу з вами колегу, журналістку-телеведучу, яка зараз займається благодійним проєктом і з'єднує людей, які загубилися.
Угу.
Юрій Горбунов був ведучим того, тієї події. Дуже круто, що там було дуже багато військових, ем, людей, які вклалися і в те, що Україна зараз до сих пір існує. І це було, ну, гордість приймала, тому що, м, дійсно це всі колеги мого батька.
Угу. Угу. Угу.
І я мала за, за честь бути там. Мені дуже приємно.
Тобто подружки відзначили, проєкт подружки відзначили, оцінили його важливість, так?
Так. Оцінила так.
Це дуже приємно для...
Так.
То...
Не всі, на жаль, це розуміють, важливість такого проєкту.
Угу. Угу.
Але м, хто розуміє, той і відзначає, так скажемо, що це наше майбутнє, яке, на жаль, зараз дуже складно втримати на місцях.
Угу, угу.
Я зазначу, є дуже багато проєктів, які хочуть бути як подружки, навіть в нашому місті.
Угу.
Вони думають, що так легко дати дитині мікрофон, вивчити пару фраз і піти до зірки. Суть подружок не в тому. Ми освітня медійна платформа, яка дає бачення в житті, вектор руху і трошки більше, ніж вектор руху.
Угу.
Тому тут все набагато глибше.
І якийсь секретик такий ваш, який ви, звісно, що не розкажете.
Так.
І це добре. <clears throat> Я помітила, що дівчата, ну там переважно дівчата у вас в проєкті, так? Вони дуже впевнено тримаються перед камерою, дуже впевнено задають питання. І вони їх вивчають, ці питання, чи як? Як відбувається це?
А щоб зрозуміти питання, ви як медійник Як інтерв'юер в першу чергу, тому що не всі медійники є інтерв'юерами, і не всі люди, які працюють в новинних, є, там є диктори, є люди, які створюють, так, створюють сюжети, і в кожного журналіста є свої фішки, ті, які потрібні.
Угу. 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 Ну, є новинний формат, є, ні- та, є інші формати. Та. Угу.
Ми, медійники, більше, які працюємо в інтерв'ю, ми більше психологи. Але ми мусимо ще правильно це висвітлити. І ось дітям доводиться вивчати глибоку інформацію
Про цю особистість, з якою вони будуть.
про респондента.
Угу.
Вірно.
Угу.
І не тільки інформацію. З, з тієї інформації, ви самі знаєте, як це відбувається. І не всі діти це можуть, не всі хочуть, і не всім це потрібно. Тому дуже мене часто ображає, коли це роблять, я не назву, що мої колеги, а люди, які хочуть бути схожі для, до, до подр-, на подружок, е, кажуть, що ми такі, як ви, або а що тут такого?
Угу. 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 Угу.
Тому що це так само, як дати в руки мені, не, якщо я не медик, і, і змусити мене слуховий апарат, таку штуку і дати.
Угу. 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 Ну, е, люди, які відповідають на питання оцим юним журналісткам, вони м, дуже уважно прислухаються до питання, що дуже приємно спостерігати. Як взагалі с- старші, ну, ясно, що вони всі старші, ніж там сім-вісім років, дев'ять, які, які беруть інтерв'ю, та? І вони дуже уважно с- ем, е, слухають ці питання.
Тому що питання побудовано.
Тому що питання побудовані вірно, так, власне.
Тому що дитина розуміє, і в її очах видно, що вона це розуміє.
Угу, угу, угу,
Це величезний пласт роботи. І тому вже ці діти – це більше, ніж просто діти з мікрофоном.
угу. А яка складність роботи з дітьми?
Дуже важко. Діти часто з тобою на одній хвилі, важче з батьками працювати. Ми ж працюємо в основному не з дітьми, а з батьками, з дорослим осередком.
В чому ви їх переконуєте?
Я нікого не переконую. Люди, коли вже йдуть, вони розуміють, що я зацікавлена в хорошому іміджу, тому що це імідж не тільки мій, імідж міста Франківська.
Угу.
Коли ми виїжджаємо за межі держави, це імідж держави. І ми мусимо триматися гідно. Це дипломатія свого роду.
Угу.
Я ж закінчила факультет, який дотичний до міжнародних відносин і міжнародної інформації.
Міжнародні відносини. Угу. Угу.
І, звісно, в мене і дисертаційна тема звучить так: «Брексіт в інформаційному просторі Великої Британії». Тобто я добре розумію, що таке дипломатичні зносини і як треба представити державу.
Угу. Угу.
А на дітей завжди зважають і дивляться, як ці діти себе поводять, тому що діти – це зеркало душі.
Угу.
Те, що звучить з вуст дитини, це не схибиш.
Угу.
Йому завжди вірять. І тому е, діти ніколи часто густо не брешуть, вони не можуть е, вести потаємні кулуарні ігри.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми в першу чергу дослухаємось до думки дітей, а батьки вже мусять підтримувати.
Угу. За тринадцять років існування проєкту, окрім, окрім отих кількох випадків, якась частина дітей ще лишилася в професії?
Так.
Чи обрали собі дотичну професію, можливо?
Дотично є діти, які в Британії вчаться, які в Чикаго працюють, є.
Угу. Угу. Проєкт KidsKonnectUkraine, я заходила на веб-сторіночку, він англійською мовою.
Угу.
І діти в одній з програм, я бачила, що питання задають теж англійською мовою. Мова входить в навчання, чи ви берете свідомо дітей, які вивчають англійську мову?
Перше, я сама добре володію англійською мовою. Я знаю не одну мову іноземну. Вимога така до дітей. Або це вже діти мусять знати мову, приходять зі знаннями, або в нас є чарівна Людмила Анатоліївна Тілєгіна, яка дуже класно вчить діток з телепроєкту «Подружки», вони ходять до неї на уроки, вона їм допомагає в цьому, я їй вдячна.
Угу. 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 Угу.
Не, не для реклами, а просто для того, щоб сказати дякую нашим педагогам.
Угу. Угу.
І таким чином вдається дітям вивчити мову, а хтось ходить на курси іноземні, хтось ще має класних викладачів.
Угу. Угу.
І таким чином десь я допомагаю зрозуміти, хтось може, може прочитати, не може вивчити, я пояснюю, як це зробити, щоб це було швидше.
Угу. Угу. Угу.
І діти дійсно заряджаються бажанням вчити мову. Це круто.
Ми розуміємо, що мова, тобто знання не одної, а бажано там кількох іноземних мов, та, це, це основа, мабуть, майбутнього життя всіх нас.
Так.
Бо те, що ми тут вже бачимо в себе в країні кілька разів перекручені якісь повідомлення від інших інформаційних агентств, це трошки не то, що можна назвати новинами. Отже, ми маємо розуміти перше джерела, ту пряму мову, щоб уміти робити аналіз.
Щоб вміти робити аналіз. От на чому хочу наголосити. В подружках діти мають критично-аналітичне мислення. І цьому не вчать, можливо, в дитячих школах, в садочках.
Ну, декларують, що вчать, не знаю, чи вчать. Та.
Не завжди вчать.
Угу.
Тому що діти, які приходять, я чесно скажу, як аналітик, з іншого боку, розумію, що немає в більшості критично-аналітичного мислення.
Угу.
А для українців, в першу чергу, зараз з війною потрібно мати аналітичне мислення. І от ми, коли читаємо перше джерела, значить, ми маємо класно знати мову, вміти прочитати перше джерело і зробити аналітику, висновок.
Угу. І, і знати, звідки воно взялося, так?
Так.
Я вам дякую за розмову, Марися. Дуже приємно було працювати в студії з вами, говорити на одній хвилі, одною мовою, <laughs> професійною.
Так. Справді. Дуже дякую.
Так. Дякую. Нагадаю всім, що це був «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». В студії була Олена Третяк, а гостею моєю була Марися Томашевська, телеведуча, модель, яка скоро поїде знову представляти колекції українських дизайнерів, і автор, засновниця телепроєкту «Подружки». До побачення, на все добре, нехай щастить.